Всім доброго здоров'я, слава Україні! Загибель Дар'ї Дудіної. Дугіної. Що це може бути для України? Тут ем, таро коти, поганські коти, які показують правду. Давайте будемо дивитися, що там насправді сталося і як це може вплинути на Україну. Вітаю вас, надіюся, що ви в безпеці, в безпечному місті. Це перший хрест, це три хрести, це мій авторський розклад, він як кельтський хрест, але має нюанси. Тут перший хрест, він так роздивляється, і у нас тут лицар кубковий і карта імператриця. Ну, вона була імператриця свого того нелюда Дугіна, який тут як лицар виходить кубковий. І виходить, що по цим двох картам за гріхи батьків, так? Ну, якщо б українці її судили, то, може, була, була б її в'язниця за те, що вона була агітатором а, війни в Україні. І а, тут, власне, йдеться мова про те, що вони тепер це хочуть, ну, провокацію зробити. Вони зробили це, вони зробили це, і батько її, мабуть, і знав. І знав про це. Мабуть, і не знав, але не всьому справа. Він є частиною а, цієї страшної пропаганди, він є а, дика, дика, зовсім дика, я не знаю, людиною назвати не можна. Можна назвати рептилія, так, рептилія. І вона була дитиною рептилії, вона була сама рептилія, але ж українці її просто засудили би. Нащо було втрачати сили, щоб таке зробити? Це, власне, їх like, тисячу відсотків, що нам це не потрібно було. І це просто провокація. Бачимо другий хрест, буде ще третій хрест. Другий, другий хрест у нас буде отакий. Так. Ще буде і третій хрест, поки що другий роздивимося. Це фундамент всього, і у нас тут десятка мечова. Так, це просто Запланована Ф С Б, така, знаєте, ну, мечова карта, щоб обвинувачити, обвинувачити може Балтію, а за те і Україну, щоб ескалувати все це страшне становище у світі, щоб, ну, такий хаос внести і звинувачити Україну. І тут, <laughs> якщо, знаєте, в демократичній країні, якщо таке щось станеться, не, не, не доведи Боже, то роками знаходять винуватих, щоб, ну, демократія, щоб не зробити помилку, а вони вже на другий день, на цей самий день, за двадцять чотири години вже сказали, що окей, Україна, якась там українка винна, а тепер вона втекла в Балтію, ага, тепер, за, просто за двадцять чотири години. Ну, це ж все пропаганда страшна. Війна пропаганди. Ну, вона дійсно жертва, але ж вона, а, в неї, як кажуть, рильце в пушку, так? А, ну, вони принесли в жертву, щоб ескалювати все. А тут в минулому лицар пентакльовий, ну, то гроші зв'язані, так, гроші, великі гроші. І, а, друзі дорогі, тут я бачу оцей хрест і так само карта а, дурак чи шут, ха, і ще й лицар жезловий. Оці три карти разом показують, що, слухайте, а тепер вже все ясно. Війна в Україні, от він вже заграбував, окупант, двадцять два відсотки нашої території. На цій території ще й за часи Радянського Союзу було археологами знайдено драгоценні метали, цінні метали, метали, з яких, з яких роблять чипси, розумієте? І Штати давно хотіли допомогти Україні стати такою заможньою, як Тайвань. Це проєкт Штатів, бо Штати зробили проєкт Тайвань, а тепер у Тайвані краще жити, ніж у Штатах. Бо Штатам, як у всьому прогресивному світі, по-перше, немає ідеально ніде. Штатам вигідно, чим більш заможніх країн, тим більш, тим краще для них, тільки тим тиранам диким таке невигідно. І Штати зробили проєкт Україна, щоб Україна стала такою заможньою, як Тайвань. І цей бункерний про це узнав, пізнав і попер війною, і все це все хоче забрати. І що я хочу сказати? Вже доведено вченими, що двадцять два відсотки території, яку він забрав, то та територія, де дуже багато є чого в землі, металів, таких як, ви знаєте сам, самі, ні, ні, нікелюм, я, я точно не знаю, ну такі метали, що чипси робляться, кос, космологія, все дуже-дуже, може, Україна буде заможньою. І тепер вже доведено по цьому розкладу, бачите, що його прибуток Від того, що він загарбував, в дванадцять разів більше, чим він згубив грошей на, на ту зброю, яку він на нас викинув. Ви уявляєте собі, це один точка три трильйона долярів. Він має прибуток за те, що дуже така земля коштовна, в ній багато що є. І в дванадцять разів більше. І за те його цей дикий нарід, ну він же загарбник, він же як досі ще в чотирнадцятому сторіччі знаходиться. Загарбували дуже заможню землю. Загарбували у нас. От яка біда, от яка біда у нас, розумієте? Тепер вони на все підуть, на все підуть, щоб її утримати. А тут карта закохані, чи The Lovers. The Lovers – це третій хрест, іде отак. А тепер у нас башта. Ай-яй-яй. Король жезловий. І п'ятірка а, кубків. Що я тут бачу? Справи дуже погані, бо він буде триматися за цю територію, це для нього великі гроші, це для нього не, не військовий, це для нього економічний загарбницький проект отакого дикуна, розумієте? І за те, що такий загарбницький проект у них економічний, ми бачимо, що тут о, от ця смерть цієї Дугіної, і, і що вони з цього будуть мати? Ну, вони будуть обвинувачувати нас, вони будуть обвинувачувати сильно дуже, і це, ну, така їх такий проект, щоб а, був, був в них а, цей резон щось погане зробити. Карта башта. Карта башта. Вони хочуть, о, ну, обманути а, всей світ. І тут два старших аркана. Але світ розуміє, тут карта, бачите, закохані, це світ. Світ розуміє, все знає, розуміє, що за двадцять чотири години не можна знати, і вони це планували, і все таке. Світ це розуміє все добре. Розуміє, що вони загарбували багато дуже територій, де є ці color metals, кольорові метали, і це в нього такий економічний проєкт. Дуже страшно, дуже страшно. Додаткові карти мені показують. Карта, ця, ця карта називається The Hanged Man.
І о, вона говорить, що, їй треба так дивитися, бачите, так вниз головою. Вона говорить, що світ тепер не знає, що з цим робити, не знає, вони дуже бояться ядерної війни. І це проблема, бо не дають зброї нам досить, бо бояться. Як я була б там, ну, десь в Пентагоні, я б що зробила? Я б швидко будувала б завод, щоб вироблювати зброю в Україні, а не, а не, не давала б те, що у них вже є. Але ж їм так легше, розумієте, у них вже є ті танки, вони вже їм не треба, бо тепер вже технології йдуть вперед, і ми знаємо, що тепер зоряні війни, ну, немає вже таких на землі, це остання війна. І ця імперія зла, вона, ну, таке робить, як на останнє. І їм просто треба віддати ці танки. Дають вони помалу, а, бо бояться ескалації і обманюють нас. Європа обманює, що в них немає більше, їм самим треба для захисту, а вони тягнуть, бо бояться, що, бачите, він, він може збіситися, а тільки люди згинуть кожного дня. Це страшно, це дуже страшно. І це такий, такий обман для нас, українців. Дуже багато старших арканів. І тут карта «Справедливість» говорить, що було б справедливо, щоб лицарі всього світу, лицарі – це ж злова карта, щоб НАТО змогло зайти в Україну, допомогти, бо не можемо ми самі це зробити. Ну ніяк, немає зброї своєї. Ми все просимо, нам не дають, як треба, нас обманюють, кажуть, що дадуть, не дають. Чекають, що немає, почекайте, поки ми зробимо. Це все, знаєте, таке. таке. І дуже-дуже тяжко, Україні дуже тяжко, забирати територію буде тяжко і довго. Зате я говорю, хто живе там, де бойові дії йдуть, там, де від фронту недалеко, треба вам виїхати. Я знаю, не хочеться, своя хата, свої стіни, вони лікують, захищають, але не можна. Ну, я хочу це робити. Я не популярна, бо, бо я говорю правду, а справедливість карти, бачите, і тепер весь світ, він стане на захист, аж повільно. За часи Другої світової війни два роки забрало. Два роки забрало, поки вони вже на останнє пішли захищати весь світ від цієї коричневої зарази. <clears throat> Таке сталося і тепер. Я кажу, що через два роки, може, світ прокинеться від цього сну і допоможе. А як у, до них, у них, як їм буде страшно за себе, то тоді, тоді вони підуть. А поки що їм не страшно за себе, бо Україна їх захищає. Ну і що там їм тепер? Отут лицар жезлов, бачите, як йому добре на троні сидить. Ну, повернемося до цієї Дугіної. Ну, те все зрозуміло тут. Знаєте, карти прямо сказали, що окей, це провокація, С, як це так? Їх всі таємничі служба у Дадона, у, у ворога, у його стані, щоб, ну, провокація. А весь світ розуміє, що вони брешуть, і не, не, немає чого цього боятися. Весь світ розуміє, і особливо демократичні країни, де таке розсліджується десятками років, щоб, не дай Боже, не взяти невинну людину. А вони вже за двадцять чотири години вже винесли вердикт і вже будуть шукати. Що це говориться? Це брехня. Брехня, провокація, не звертаємо уваги, йдемо до перемоги. Слава Україні, героям слави, нічого не боїмося, і зло не переможе. А ми будемо бачитися з вами. Бережіть себе.